Добрий вечір всім. Ось ми вже вечеряємо в підвалі під столом. Бачите, як ще всіх під стола не видно. Тут у нас Найда сидить, куняє, ось її порція стоїть. Давай, вилазь уже їж. Тут наш рижик смакує. Тут наш дід уже понаволікав ось железяків. Вони йому треба металолом. Е, н- Долматки ще нема. Вона їсть під стулами там. Зараз покажу, де долматка їсть. Це колобок номер два, один під столом. Ось тут у нас Мурза вечеряють і долматка вечеряють. Корм, водичка в них є, їжа є, в підвалі тепло. Зараз трошки попідмітаю і буду йти годувати всіх остальних котиків, бо там чекають. Цим підвалі добре тепло, їжа їх тут чекає всіх. Вони ще на вулиці, бо на вулиці тепло, сьогодні зовсім тепло. То вони ще всі гуляють. Но на ніч вони вже всі прийдуть, вже Васька наївся. Зараз всі остальні наїдяться.